Малята, пропоную вивчити вірш Іванни Блажкевич «У дитячому садку» за допомогою мнемотехніки. Слухайте і дивіться. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Малята, а тепер давайте спробуємо вивчити цей вірш разом. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Дякую, малята, за увагу!